Сьогодні покажу, як легко приготувати ось таку дзеркальну глазур. Вона дуже легка в приготуванні і не потребує додаткових навичок. Для початку в кастрюлю додаємо воду, цукор та глюкозний сироп. Всі грамовки я вказала під відео, а також вони є в моєму телеграм-каналі. Вмикаю середню потужність та починаю нагрівати нашу суміш. У високий стакан насипаємо білий шоколад та виливаємо до нього згущене молоко. Поки що стакан відставляємо в сторону та підготуємо щуповий термометр. Тепер наша основна задача – дочекатися, поки маса в кастрюлі дійде до ста трьох градусів. Це досить активне кипіння. Якщо у вас дешевий китайський термометр з червоними кнопочками, то він буде показувати температуру менше, ніж є насправді. Тому враховуйте цю похибку приблизно вісім градусів. Тепер, коли наш сироп досяг температури в сто три градуси, ми сміливо виливаємо його до шоколаду та згущеного молока. І після цього додаємо желатинову масу. Стакан можна трохи взбовтати або перемішати вміст лопаткою. Ну а далі пробиваємо блендером до однорідності. На цьому етапі додаємо барвник. У мене це трохи золотого кандурину та двоокис титану. Кандурин додасть блиску, а двоокис вибілить глазур. Ви можете пофарбувати дзеркальну глазур в будь-який бажаний колір. Далі накриваємо нашу глазур харчовою плівкою в контакт та ставимо в холодильник на чотири-шість годин. Після чого знімаємо харчову плівку та імпульсами розтоплюємо в мікрохвильовці. Не розтоплюйте глазур повністю, тому що вам довго прийдеться чекати, поки вона охолоне до робочої температури. Нехай всередині залишиться невеликий згусток, як на відео. Просто пробийте глазур ще раз блендером. І коли вона досягне робочої температури в тридцять п'ять тридцять сім градусів, можете покривати заморожені десерти. А залишки глазурі можна зберігати в морозильній камері до двох місяців. А якщо це відео було для вас корисним, то підписуйтесь і ставте лайки.